Ольга, я студентка першого курсу агроуніверситету. В даній бібліотеці мені для навчання взагалі потрібна велика кількість юридичної літератури. Саме в цій юнацькій бібліотеці є велика кількість книжок. Мені допомагають знайти їх, рекомендують, ну, велику кількість, навіть ті самі романи, всякі літератури. І я завдячую даній бібліотеці, що вона надає можливість читати нам <laughs> велику літературу.
Я учениця агроколеджу Ірина. Мені дуже подобається заходити в цю бібліотеку, тому що коли я завжди заходжу, тут постійно якась атмосфера добра, і мені постійно допомагають вибрати книжку, яку мені потрібно. Тут є література не тільки художня, яку я також обожнюю читати, але також тут є література, яка мені потрібна по навчанні. Ці люди, які зараз тут, вони мені дуже допомагають знайти певну книжку і все.
Дякуємо. Ми хочемо запросити вас, щоб хто ще не є нашими читачами в нашій бібліотеці, приходьте. Ми дуже завжди раді бачити вас і завжди допоможемо вам з вибором книжки, літератури, підберемо під ваш смак і будемо завжди раді вас бачити.
Сьогодні на заході у нас присутні старшокласники 20-ї школи. Ми вам дуже вдячні, що ви сьогодні до нас завітали. Будь ласка, хто ще не записався, приходьте в нашу бібліотеку, записуйтесь. А ми сьогодні були дуже раді провести таку зустріч. На все добре, до побачення.
Дякую.